Дитинство і юність бронзового призера Олімпійських ігор плавця Михайла Романчука минули на подвір'ї чотириповерхового будинку на вулиці Кавказькій. В одній з цих квартир нині проживають його батько, мама і сестра. Розповідають, минула ніч для них пройшла особливо.
У нас ще ж така прикрість вчора відбулася, десь не було світла, не було пів, півміста.
Світла ж не було. Ми вже чуть не посивіли.
І я вже все кажу, давай сідай в машину, їдемо до сватів.
Я не спала цілу ніч, бо не могла заснути. А м, коли Міша приплив третім, ну, зразу якесь розчарування, але потім я побачила, що Вельброк, ну, конкурент четвертий, і зрозуміла, все могло бути гірше. Нагородження дивилися, а потім я спати лягла.
Мама олімпійського призера Олена Романчук розповідає, що хвилювалася, бо усвідомлювала, після встановлення олімпійського рекорду вся країна чекає від її сина золота. Батько каже, що під час телефонних розмов з сином про спорт майже не говорять.
Це наш Лео, це наш кот, якого нам діти подарували, Марина з Мішою подарували минулого нового.
І про нього він теж питає весь час.
Він дуже його любить, вони з любов'ю подарили нам його з Маринкою, бо у нас старий кіт помер три роки назад. Він людина, ну, ніби він спортсмен, професіонал, але він людина, яка не зациклена тільки на спорті. Для нього дуже важлива родина, сім'я, сімейні стосунки, домашні тварини, що відбувається у сестри, як вона навчається, табель вона йому висилає, нагороди він їй видає там за якісь певні досягнення.
Батьки розповідають, попри те, що займатися плаванням Михайло Романчук почав іще в шість років, тривалий час він поєднував його з ліпкою, малюванням та бальними танцями. В цей час батько мав на нього власні плани.
Я тренер, тренер з легкої атлетики, я хотів його дійсно, щоб він навчився плавати, все, щоб він тримався на воді добре, і потім його перевести на легку атлетику до себе. Але коли у нього були результати, там уже в десять років ми бачили, в одинадцять, дванадцять років він став кандидатом в майстри спорту, в чотирнадцять років майстром спорту, то я вже просто не мав ніякого морального і більш ніякого права на те, щоб просто сина забрати звідти і почати. Хоча він бігав і тренувався з моїми учнями на фактично на кроси бігав на хорошому такому е, високому рівні.
Розмірковуючи про спортивні результати Михайла Романчука, його родина особливо відзначає роль його тренера Петра Нагорного. Кажуть, їх співпраця почалася у важкі часи.
Перші шорти ми йому купили, перші штани купили в чотирнадцять років, в яких він плавав два з половиною роки. Тому що вони були надзвичайно дорогі, стоїли там двісті доларів, по-моєму. Для нас, ну, для нас це були непідйомні гроші.
Потім ми їх з них зробили шорти, бо не можна було, заборонили.
Тобто Міша знає, що таке рости не в розкоші. Він все, що він добився, він добився сам, своїм тренером, абсолютно без матеріальної підтримки.
Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.